Передається повітряно-крапельним шляхом та є досить небезпечним. У дві тисячі двадцять третьому році на Буковині медики фіксували суттєве збільшення хворих на кашлюк. Тож які ускладнення та наслідки він може спричинити, а також хто перебуває в зоні ризику, дізнавалась моя колега.
В дві тисячі двадцять третьому році ми зареєстрували двадцять сім випадків кашлюка. В порівнянні з попереднім роком відбулося значне зростання захворюваності, оскільки в двадцять другому році ми зареєстрували тоді тільки один випадок. Це суттєве зростання захворюваності відбувалося внаслідок накопичення неімунних дітей і збудник кашлюка, бактерія, яка викликає це достатньо важке захворювання, почала вільно передаватися серед дітей.
Кашлюк – це гостре інфекційне захворювання дихальних шляхів, збудником якого є бактерія. Він легко поширюється повітряно-крапельним шляхом, а тому ним можна доволі швидко заразитись. Найпоширенішим і найнебезпечнішим симптомом хвороби є затяжний спазматичний кашель, розповідає Юрій Падурару.
Може закінчуватися блювотою, порушується дихання, дитина страждає від того, що вона не може нормально дихати, її дуже мучає цей такий спастичний кашель, і це призводить до значного порушення і центральної нервової системи дитини, і дитина, ну, достатньо важко переносить це захворювання.
Бувають ускладнення у вигляді пневмонії, рідше виникають конвульсії та ураження головного мозку, тобто енцефалопатія. Після перенесеної хвороби виробляється, як правило, довічний імунітет. Однак єдиним способом захистити організм дитини від цієї недуги є вакцинація, наголошує лікар-епідеміолог.
Вакцина А К Д П містить в собі захист від кашлюка, дифтерії, правця, тому дитина до двох років, відповідно до календаря профілактичних щеплень в Україні, має отримати щеплення у два місяці, в чотири місяці, в шість місяців і в вісімнадцять місяців. Оцей комплекс, який міститься в вакцині А К Д П, він захищає дитину від цих важких інфекцій.
Чернівчани та гості нашого міста переконані, організм повинен бути захищений від небажаних хвороб, тому до вакцинації ставляться позитивно.
Ставлюсь взагалі і конкретно дуже позитивно, тому що ти можеш вже йти куди хочеш. Чи в кав'ярню на каву, чи на вокзал, чи в тролейбус. Можна заходити сміливо, і імунітет гарантований. Ну а як не прививатися? Ви знаєте, в яких муках помирають люди, котрі хворіють правцем?
Це є страшна річ.
Позитивно ставлюся. Е, Ну, вберегтися, напевно, наперед від якихось захворювань, профілактика, ну, тобто, щоб організм вже був готовий. Е, Дитину вакциную з народження, тому <laughs> тільки позитивно. Всі вакцинації, що по табелю, робимо.
Нормально ставлюся, тому що це безпечно, тому що дитина повинна бути здоровою, дорослі повинні бути здоровими. Коли не вакцинуєшся, скоріше всього, скоріше всього, що ти захворієш.
Лікарі запевняють, усі пункти щеплення нашого краю забезпечені вакциною А К Д П, тому батькам радять не зволікати і звертатись до сімейного лікаря, аби захистити дитячий організм від цієї хвороби.
Дитячих колективах, таких важких
Ірина Задорожна, Василь Ставчанський, теми дня ТВА.
і як наслідок запровадження.